Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні черговий огляд із магазину А Т Б. Знижка «Економія», яка буде тривати з шостого до дванадцятого березня. Оливки чорні від Делюкс чотириста грамів за сорок сім п'ятдесят. Гриби печериці мариновані чотириста п'ятдесят грамів за вісімдесят одну дев'яносто. Огірки пікантні від Верес триста грамів за п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Кукурудза цукрова консервована від Делюкс триста сорок грамів за тридцять вісім дев'яносто. Горошок зелений від Делюкс тридцять чотири дев'яносто за чотириста двадцять грамів. Олія соняшникова від своєї лінії рафінована дев'ятсот мілілітрів за сорок сім шістдесят. Цукор фасований один кілограм коштує двадцять вісім сорок. Рулет курячий від Добров п'ятсот грамів у паличці сто двадцять дві вісімдесят. Крильця курячі від своєї лінії, копчено варені, сто грамів коштує вісімнадцять нуль вісім. Салямі болгарська, колбаса сирокопчена, кілограм коштує двісті сорок вісім дев'яносто. Четвертина куряча від своєї лінії, копчено варена, чотирнадцять сорок дев'ять за сто грамів. Ковбаски для гриля та смаження часникові від Глобино вісімдесят п'ятдесят. Окіст Глобино для смаження свинячий охолоджений сто сімдесят одна гривня за кілограм. Шашлик від Глобино по-кавказьки сто грамів коштує вісімнадцять нуль шість в маринаді. Грудка куряча від знатної курки охолоджена дванадцять п'ятдесят дев'ять за сто грамів. Ковбаса від Коста Брава чорізо сарта двісті грамів в упаковці за сто дві п'ятдесят. Ковбаса від Добров, ковбаса сиров'ялина, салями філіно п'ятдесят вісім сімдесят п'ять за сто грамів. Ковбаса від Добров а-ля Парма сиров'ялина сто грамів коштує тридцять три дев'яносто дев'ять. Ковбаса від Добров сирокопчена українська сто грамів коштує п'ятдесят дев'ять сімдесят. Ковбаса сервелат сирокопчена вищого сорту тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять за сто грамів. Ковбаски копчені від Маестро з м'яса птиці та сиром сорок три дев'яносто та кабанос з беконом також за такою ж ціною. Ковбаски від Маестро вагою сто двадцять грамів за шістдесят дев'ять п'ятдесят.
Балик дарницький вищого сорту вісімдесят грамів в упаковці, слайси сорок дев'ять п'ятдесят. Ковбаса від Добров українська, делікатесна, варено-копчена тридцять вісім дев'яносто шість за сто грамів. Ковбаса лікарська вищого сорту п'ятсот грамів у паличці за дев'яносто дев'ять сімдесят. Виріб фаршовий, єгерський, чотириста двадцять грамів у паличці за сорок вісім п'ятдесят. Буженина від своєї лінії, традиційна, двадцять три вісімдесят сім за сто грамів. Ковбаса Добров, лікарська варена, двадцять сім вісімдесят за сто грамів. Сардельки варені, ліонські, двадцять тридцять сім за сто грамів. Сосиски молочні вищого сорту, вісімдесят вісімдесят за триста тридцять грамів. Сосиски від м'ясної лавки до макарошків варені, триста тридцять грамів за сорок чотири дев'яносто. Сосиски індичі сорок сім дев'яносто з додаванням сиру та класичні за сорок одну дев'яносто. Сардельки від своєї лінії, сарделіні варені, вісімнадцять п'ятдесят шість за сто грамів. Сосиски докторські фірмові міні першого сорту триста п'ятдесят грамів в упаковці шістдесят одна п'ятдесят. Ковбаса від м'ясної лавки баликова напівкопчена п'ятсот грамів у паличці сімдесят чотири дев'яносто. Ковбаса варена до макарошків п'ятсот грамів у паличці сімдесят сорок. Ковбаса від м'ясної лавки вершкова варена чотириста грамів коштує вісімдесят одна дев'яносто. Ковбаса від Розумний вибір куряча триста грамів у паличці за тридцять п'ять двадцять. Оселедець від Розумний вибір філе шматочки в олії тридцять п'ять шістдесят за сто вісімдесят грамів. Оселедці в олії від своєї лінії сто вісімдесят грамів з духмяними травами тридцять дев'ять дев'яносто. Оселедець від Кіт слабосолений триста грамів плюс п'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів. Оселедець від Веладіс козацьке філе в олії двісті, двісті сімдесят грамів шістдесят одна дев'яносто. Крабові палички від своєї лінії охолоджені, пів кілограма коштує сімдесят чотири сімдесят. Крабові палички від Делюкс двісті п'ятдесят грамів, охолоджені сорок дев'ять дев'яносто. Закуска від Розумний вибір з лососем сто десять грамів дев'ятнадцять сорок.
Мойва атлантична від Кіт холодного копчення двісті грамів сорок сімдесят. Ікра мінтая від Веладіс слабосолена сто десять грамів за сорок дев'ять дев'яносто. Сьомга слабосолена від своєї лінії сто грамів за дев'яносто одну п'ятдесят. Шийка від своєї лінії делікатесна двадцять три дев'яносто дев'ять за сто грамів. Сардельки з першого сорту з м'яса птиці до макарошків чотирнадцять тридцять дев'ять за сто грамів. Ковбаса від своєї лінії яловича люкс варена п'ятсот п'ятдесят грамів у паличці за сімдесят дві п'ятдесят. Ковбаса молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів у паличці сто три шістдесят. Шинка варена, ковбасний ряд до обіду першого сорту п'ятсот двадцять грамів у паличці п'ятдесят шість дев'яносто. Паста сиркова вершкова сто п'ятдесят грамів за п'ятдесят дві п'ятдесят. Крем-сир «Президент» класичний сто вісімдесят грамів сорок п'ять дев'яносто. Сир твердий подрібнений сто грамів в упаковці дванадцять місяців шістдесят дев'яносто. Сир горіховий від Комо сто п'ятдесят грамів шістдесят сім п'ятдесят. Сир плавлений Пирятин, ковбасний янтарний двісті двадцять грамів у паличці за сорок тридцять. Молоко безлактозне від Галичини два і п'ять відсотка жирності вісімсот сімдесят грамів за сорок одну вісімдесят. Сметана від Просто Наші п'ятнадцять відсотків жирності сто грамів в упаковці за двадцять дев'яносто. Вершки «Президент» десять відсотків жирності чотириста сімдесят п'ять грамів за п'ятдесят три сорок. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жирності триста грамів сорок вісім дев'яносто. Сир зернистий від Ферма з вершками сто вісімдесят грамів за тридцять дві тридцять. Вершки від своєї лінії до кави десять штук в упаковці за сімнадцять дев'яносто. Сир кисломолочний білоцерківський п'ять відсотків жирності сто вісімдесят грамів двадцять вісім сорок. Десерт сирковий Марійка з лаковими кульками сто сорок грамів двадцять вісім вісімдесят. Йогурт Галичина зі злаками двадцять дев'ять п'ятдесят за двісті дев'яносто грамів.
Ікра від Норвен лососева вісімдесят грамів за сто п'ятдесят дві дев'яносто. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі від Норвен двісті десять грамів за сто дев'яносто одну дев'яносто. Сардина від своєї лінії двісті сорок грамів сорок вісім сорок. Сардина атлантична, бланширована в олії п'ятдесят одна дев'яносто, двісті сорок грамів. Скумбрія від своєї лінії, натуральна з додаванням олії двісті сорок грамів за п'ятдесят шість дев'яносто. Сардина атлантична від моря, бланширована в олії п'ятдесят чотири двадцять. Сардина бланширована в олії від Боцман сорок вісім двадцять. Сардина в томатному соусі сорок сім двадцять. Скумбрія від Боцман, філе в томатному соусі п'ятдесят дев'ять сімдесят. Філе скумбрії сто сімдесят грамів п'ятдесят одна дев'яносто. Філе скумбрії в олії п'ятдесят п'ять дев'яносто за сто сімдесят грамів. Шпроти в олії від Делюкс сто дев'яносто грамів п'ятдесят сім дев'яносто. Шпроти від своєї лінії в олії сто шістдесят грамів п'ятдесят дві дев'яносто. Масло солодковершкове селянське від Ферма сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів у пачці п'ятдесят шість дев'яносто. Масло вершкове від Злагоди п'ятдесят сім відсотків жирності, зниженої жирності сорок дві дев'яносто. Масло від Делюкс вісімдесят дві дев'яносто, вісімдесят два відсотка жирності. Яйце куряче, перша категорія три дев'яносто. Яйце куряче, квочка домашні вищої категорії п'ятдесят чотири дев'яносто. Квочка першої категорії п'ятдесят дві дев'яносто за десяток. Яйце куряче від своєї лінії першої категорії сорок сім п'ятдесят. Яйце полтавське, перша категорія сорок дев'ять дев'яносто. Яйце куряче полтавське вищої категорії п'ятдесят дві гривні за десяток. Яйце від Ясен Світ, перша категорія п'ятдесят п'ять сорок. Яйця від Ясен Світ, справжні велетні вищої категорії п'ятдесят сім дев'яносто за десяток. Томатна паста від Вегета сорок вісім п'ятдесят. Гірчиця українська, міцна та лагідна сто тридцять грамів, коштує одинадцять п'ятдесят.
Гірчиця з хроном від Верес п'ятнадцять десять. Соус від Густо, сендвіч соус сто вісімдесят грамів двадцять два шістдесят. Соус Щедро, манго чилі двадцять три шістдесят за двісті грамів. Соус барбекю від Щедро двісті грамів коштує двадцять шість вісімдесят. Майонез європейський сімдесят два відсотки жирності на перепелиних яйцях триста грамів тридцять чотири тридцять. Майонезний соус від Турчин делікатесний двадцять вісім відсотків жирності п'ятсот двадцять грамів в упаковці за сорок двадцять. Майонезний соус салатний від Гуляйполе триста грамів двадцять два дев'яносто. Яблуко Речів, перший гатунок тридцять гривень за кілограм. Авокадо, перший гатунок дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Цибуля ріпчаста чотирнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Мандарин Муркот сорок вісім гривень за кілограм. Памело червоне, перший гатунок шістдесят три гривні за кілограм. Хурма піраміда, перший гатунок сто п'ятдесят гривень за кілограм. Морква мита, перший гатунок шістнадцять шістдесят. Буряк, перший гатунок дванадцять вісімдесят п'ять. Картопля першого гатунку шістнадцять вісімдесят п'ять. Картопля мита, перший гатунок тридцять шість гривень за кілограм. Шоколад Міленіум сто десять грамів в асортименті двадцять дев'ять дев'яносто. Шоколад Міленіум пористий, також в асортименті тридцять два шістдесят. Кава мелена Якобс Еспресо чотириста п'ятдесят грамів за сто вісімдесят шість дев'яносто. Кава мелена Якобс Монарх сорок дев'ять дев'яносто. Кава Якобс Монарх розчинна сублімована чотириста двадцять п'ять грамів за чотириста сімдесят шістдесят. Кава чорна карта сублімована сімдесят п'ять грамів за сімдесят шість двадцять. сто двадцять п'ять шістдесят коштує сто двадцять грамів та двісті п'ятдесят грамів за двісті тридцять чотири шістдесят. Напій Кока-Кола один літр коштує двадцять шість сімдесят.
Напій Пепсі один літр двадцять чотири п'ятдесят. Шампунь від Dove чотириста мілілітрів за дев'яносто три дев'яносто. Бальзам ополіскувач Dove двісті мілілітрів за сімдесят три дев'яносто. Крем мило Dove в асортименті сто тридцять п'ять грамів за тридцять чотири дев'яносто. Гель для душу від Меладо в асортименті сімсот п'ятдесят мілілітрів за вісімдесят шість дев'яносто. Гель для душа Меладо п'ятсот мілілітрів за сорок шість п'ятдесят. Прокладки Котекс в асортименті. Тампони, нічні, серветки вологі, антибактеріальні, Натурель сто двадцять штук у пачці з клапаном за тридцять п'ятдесят. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей в магазинах А Т Б та гарних цін та акцій.